В мене є своя система оцінювання водіїв таксі. А, є жорсткі редфлеги, за які я жорстко наказую водіїв. А саме, я їм ставлю один бал в кінці поїздки на криску. І я точно знаю, що це вдаряє по їх серцям. Тому що рейтинг падає. І вже не п'ять і нуль. Вот. І, значить, пройдемося по моїм редфлегам. Їх не так багато. Е, значить, перший red flag – це е, якщо воняє в, в авто. Е, вот. Е, да, дякую, це жорстко. <laughs> І ми поймемо, почему. Е, і другий red flag – це якщо водій порушує правила дорожнього руху, а саме це може бути щось типу е, проїзд на червоне світло, підвищення швидкості, і да, я душніла. Вот. І, значить, <laughs> потому, е, потому мій базовий мінімум – не перди і їдь спокійно. Вот. <laughs> І <laughs> мій... Дякую, дякую. А, мій розкішний максимум – будь вічливим котенком. Вообще, ну, наче просто. Ну, не такі больші вимоги. Але інколи бувають ситуації, коли я реально не знаю, що робити. І, ну, вообще, палець дрожить, я не можу поставити один бал. Вот, давайте по ним пройдемося. Тут не було жарту, я не знаю, чи ви смієтесь. Ладно. Дякую. Да. Я ще хотіла додати, що сьогодні в мене жахливий настрій, якщо чесно. Але, але продовжимо. Э, да, вы приседайте, конечно, спасибо. Мои верні фанаты. Э, значит, так, не отвлекаемся. Ситуація номер один, коли я не знаю, що робити. В машині жорстко воняє, але водій дуже вічливий. І він, і він вибачається. Він каже, вибачте, що я не пердів. Це Айкос. Вот. І я, я стримую рвотні позиви. Я дих, дихаю в тряпочку, я їду до кінця, я виходжу з машини, я розтворяюсь в тумані, і я не можу поставити йому один бал. Вот. А, ситуація номер два. Ситуація номер два. Пожалуйста, не збивайте мене. Сейчас я забуду текст!
Е, <clears throat> Я серйозна, я серйозна людина, я стендапер. Ситуація номер два. Водій жорстко жене. Але виявляється, що він професійний гонщик. І я не можу, я ставлю йому п'ятірочку. П'ятірочку і прошу притопити. А вот. Значит, э, третья ситуация. Мы на пальцах сегодня будем цей монолог, просто да. <laughs> Значит, э, я топлю за безпеку. Тут, кстати, <laughs> ладно, потом. Я топлю. А я сразу предупрежу, тут нема. Тут є сетап, панчлайна немає, я так і не придумала. Вибач, Катя. А, значить, я топлю за безпеку. А, вот. І була така ситуація, під'їжджає дідусь на полурозваленій машині. Я сідаю, ми їдемо. По дорозі я починаю розуміти, <laughs> що, що у нього трошки деменція. Ну, кстати, хороший варіант. Е, вот. І він, він створює реально е, опасні ситуації. Небезпечні по тексту було. Небезпечні ситуації. І от ми вже на, виїжджаємо на зустрічну смугу. І я думаю, може, це моя остання путь. Але, але я думаю, у- у цього дедушки точно є внуки. І, мабуть, йому треба заробити гроші їм на конфеты. Потому я не можу поставити йому один бал. Да. Тут надо доработать. Може, пришлите мне, пожалуйста, на e-mail ваші варіанти, як закінчити цей жарт, пожалуйста. І я рассмотрю їх і вкажу ваше авторське право. Да, да, хорошо, дякую. <laughs> Э, Вот, потом, почему это, ладно. Э, по- Потім четверта э, ситуація. Господи, дай Бог пам'яті. А, я згадала. Е, з- з- Значить, да, да. Це у мене, походу, була деменція, не в нього. М, Значить, получається, яким би вічливим не був водій, але якщо він крутить слоти прямо переді мною, це red flag, це конкретний red flag. Вот. Фух, і ще трошки. П'яте. Моя любима категорія водіїв – це вічливий маньяк. В салоні пахне орхідеями. Грає класична музика. Водій супервічливий, все хорошо. Але я судорожно дивлюсь на навігатор і бачу, що ми їдемо не туди і віддаляємося від цілі. Я дивлюсь наліво, там промзона. Я дивлюсь направо, там лісостепь. Але я така думаю: Валечка, Валечка, да. Я, я, я...
<laughs> Да, да, там п'ятерочка. А, я думаю, ну, ви, Валечка, давай ти довіришся професіоналу, він краще знає. Він краще знає, як їхати, може, це коротка путь з центра до центра. А, вот. А, і останнє, значить, що хочу сказати. Получається, яким би ввічливим не був водій, і якщо він пройшов по всім моїм конкурсним відборам, і все у нього хорошо, але якщо в салоні грає російська музика, а тим паче шансон, йому немає прощення, я на повному ходу відкриваю двері, випригаю в знак протесту. Я все. Дякую.